Віддав життя за батьківщину. Дуже шкода того, що війна забирає кращих.
Він був вірним другом, вдячним сином, люблячим чоловіком та батьком маленької донечки, а ще патріотом рідної країни, за яку й віддав своє життя. Похорон тридцятитрьохрічного Тараса Польного відбувся шостого жовтня у Тернополі. Провести героя в останню путь зібралися десятки рідних, друзів, побратимів та знайомих.
Чесний, справедливий, він все любив так, як, як, як має бути, а не так от хляп-ляп. Дуже, дуже дитина. Одна, одна єдина дитина. Мами, я пам'ятаю, що як малим він був, я ще так тоді не знала його мами. Він хворів часто і зустрічалася на масажах, а потім мала можливість з його мамою працювати. Ну, дуже добра дитина.
Так.
Хай з Богом спочиває.
Всім інтересувався, як то кажуть, не сидів на одному місці. Такий позитивна дитина була дуже.
На початку повномасштабного вторгнення Тарас Польний без вагань став на захист України. Спершу служив в теробороні в Тернополі, згодом воював на кількох напрямках.
Ми познайомилися з ним в кінці лютого. Починали з ним разом службу в Тернополі. Дуже хороша, добра, старанна, виконавча людина. Домашній такий сім'янин був, хороший чоловік. Це відносно людських якостей. По службі до нього завжди ніяких прирікань не було.
Загинув Тарас Польний тридцятого червня, виконуючи бойове завдання поблизу села Роздолівка на Донеччині. Поховали його рідні лише тепер, оскільки раніше не могли забрати тіло через активні бої. Вічна пам'ять і шана герою.